Оксана мріяла про щасливе сімейне життя, але одна хибна згода змінила все. Переїзд до свекрухи, що здавався тимчасовою економією, обернувся справжнім випробуванням. Постійні натяки, дрібні підступи, заздрість і відверта ворожість. Марія Петрівна не бажала ділити свого сина ні з ким. Чоловік, який мав би підтримувати, відмахувався від проблем, а коли ситуація загострилася, несподівано став на сторону матері. Оксана зрозуміла, далі так тривати не може. Але чи вистачить їй сил розірвати це замкнене коло? Це історія про те, як токсичні родинні зв'язки можуть зруйнувати шлюб, і про те, що справедливість завжди бере своє. Майже рік після весілля молода сім'я опинилася перед вибором: або й надалі орендувати квартиру та жити в постійних фінансових обмеженнях, або переїхати до свекрухи і суттєво заощаджувати. Олексій, чоловік Оксани, недовго думаючи, наполіг на другому варіанті. Він переконав дружину, що жити з його мамою не так уже й страшно, зате спокійніше та економніше. На свою голову Оксана погодилась. До цього вони мешкали в орендованій квартирі, за яку платила вона. Оксана ще до знайомства з майбутнім чоловіком жила там сама, а після весілля він просто переїхав до неї. Гроші в сім'ї були спільні, але так уже повелося, що оренду вона й далі оплачувала зі своєї картки. Жінку це не напружувало. Зрештою, Олексій купляв продукти, робив подарунки, і жодних сварок через гроші у них не виникало. Та коли підійшов час декрету, довелося переглянути сімейний бюджет. У їхньому розпорядженні залишалися тільки декретні виплати Оксани та зарплата чоловіка, значну частину якої потрібно було віддавати за оренду. Це означало серйозні обмеження у витратах. Олексій до такого не звик. Він любив смачно поїсти, купляти собі речі без зайвих роздумів, і перспектива економити його аж ніяк не влаштовувала. «Та що міняти?» – махав він рукою. «Ми ж не планували дитину, так сталося. І що, тепер всьому собі відмовляти? Ні, краще тимчасово переїдемо до моєї мами. І гроші збережемо, і допомога з малюком буде». Оксана не розділяла його оптимізму. Вона не раз відчувала на собі натягнуте ставлення свекрухи. Марія Петрівна не дуже радо прийняла її у сім'ю. Оксана здогадувалася, чому. У матері Олексія чоловік пішов із сім'ї ще тоді, коли син тільки пішов до школи. А от батьки Оксани жили душа в душу, і свекруха, схоже, цьому заздрила. Жінка жаліла її по-жіночому, але відчувала, що ця неприязнь навряд чи зникне. Та Олексій не бачив у цьому проблеми. «Та що ти, мамі буде тільки краще, вона буде не одна, ще й онука доглядатиме».
Оксана пропонувала переїхати до її батьків, які також не були проти, але ті якраз затіяли ремонт і боялися, що вагітній доньці буде там некомфортно. «Я не буду жити з твоїми батьками», – відрізав Олексій. «Я чоловік. Це що, в тещі жити?» З мамою, звісно, також не солодко, але гордість чоловіка страждала не так сильно. Вибору не залишалося, вони переїхали жити до свекрухи. Та умови там виявились не найкращими. Марія Петрівна поселила молодих до вітальні. Віддавати свою кімнату вона навіть не думала, а в колишній кімнаті Олексія тепер була майстерня. Щоправда, швейна машинка стояла там швидше для декору. Оксана жодного разу не бачила, щоб свекруха на ній щось шила. Там стояла гладильна дошка, безліч старих речей, які вже давно ніхто не носив, але їх берегли на всякий випадок. «Як я вас туди поселю?» – знизувала плечима Марія Петрівна. «Це ж треба все розбирати, а якщо ви тут тимчасово, ненадовго». Меблі у свекрухи були старі, але її це влаштовувало, а що незручно невістці – це її проблеми. Оксана з Олексієм спали на старому дивані, жорсткому, незручному. А Оксана була вже на сьомому місяці вагітності, їй і так було важко знайти зручне положення для сну. Свекруха чудово це розуміла, що вагітній жінці такі умови не підходять, але вважала, що все гаразд. «Ну що ви, молоді, я вас прихистила, ви ще мені дякувати повинні», – казала вона і посміхалася. Олексій зовсім не помічав проблеми. Він знову жив із мамою у звичній для себе атмосфері. А от Оксана почувала себе чужою. Вона бачила, що свекруха особливо не цікавиться її самопочуттям. «Оксано, я тобі пиріжків напекла», – раз на тиждень могла сказати Марія Петрівна, але загалом її більше хвилювало, щоб син був ситий і задоволений. Оксана зітхала, дивлячись на чоловіка, який наче й не помічав, як їй важко. Вона розуміла, ця ситуація тимчасова, але з кожним днем зростало відчуття, що повернутися у своє власне житло буде складніше, ніж вона думала. Життя у домі свекрухи перетворилося для Оксани на щоденне випробування. Марія Петрівна, здавалось, робила все, щоб нагадати невістці. Вона тут не господиня, вона тільки гість, і не факт, що бажаний. Щоранку о 5 годині свекруха починала свою звичну метушню на кухні, начебто готувала собі сніданок та їжу на роботу. Але от дивина, раніше, коли вони жили окремо, Оксана ніколи не чула, щоб Марія Петрівна вставала так рано. Проте тепер усе відбувалося з таким шумом, що спати у квартирі було просто неможливо. Вона обов'язково щось пустить, дзенькне ложкою в каструлю, грюкне дверцятами шафи і навіть двері на кухню не зачиняла, навпаки, демонстративно залишала відчиненими, щоб усі чули, як вона порається.
Їжу вона готувала тільки для себе і для сина. Якщо випадково робила більше, то могла залишити для Оксани, але це траплялося рідко. «Ти ж вдома сидиш», – говорила вона невістці, – «сама собі приготуєш, ти ж вагітна, а не хвора». Оксана не заперечувала, вона й сама любила готувати і навіть пропонувала свекрусі готувати вечері, щоб та могла вранці виспатись. «Та не треба», – відмахувалася Марія Петрівна, – «ще чого тебе навантажувати. Я звикла так, все готувати сама». Здавалося б, турбота, але Оксана чудово розуміла, насправді свекруха просто заздрила. Їй було прикро, що невістка має можливість поспати довше, от вона й робила все, щоб цього не було. А ще вона мала дивну звичку, любила голосно розмовляти по телефону саме тоді, коли Оксана намагалася відпочити. То була ранкова розмова на кухні, то вечірні плітки перед вітальнею, де відпочивала невістка. І що цікаво, коли Оксана була в кімнаті одна, свекруха воліла саме там обговорювати всі свої справи. А от коли поруч був Олексій, вона чомусь переміщувалась в інше місце. Ще одна неприємна деталь. Свекруха мала звичку нишпорити у чужих речах. Варто було Оксані піти в жіночу консультацію, як вона, повернувшись, помічала. Її речі лежать не так, як вона залишала. Виявилося, що Марія Петрівна саме цього дня вирішила влаштувати прибирання. «Ну ти ж вдома сидиш, могла б і сама поприбирати», – дорікала вона невістці. Але найголовніша війна розгорнулася на кухні. Марія Петрівна ревно ставилася до того, що хтось інший міг господарювати на її кухні. Особливо їй дратувало, що Оксана вміла готувати краще за неї. Чоловік просто обожнював її плов. І як не старалася свекруха, у неї такого не виходило. Якось Олексій попросив Оксану приготувати плов у суботу, коли до них мала завітати його сестра з чоловіком. «Та вони просто мусять його спробувати», – казав він. І тут у Марії Петрівни спрацювало самолюбство. Як це головною зіркою на кухні буде невістка? Вона теж вирішила приготувати свою страву. У результаті цього дня на кухні виявились дві жінки, які майже не розмовляли одна з одною, але пильно спостерігали, хто що робить. Марія Петрівна дивилася на Оксану, яка старанно додавала спеції, акуратно перемішувала рис і уважно стежила за вогнем. «Ну просто ресторан якийсь», – пробурчала вона. Оксана мовчала, їй було байдуже, що там думає свекруха. Головне, що чоловік цінує її старання. Нарешті страви були готові, і свекруха урочисто запросила усіх до столу. От, Наше знамените блюдо від Оксани», – з легкою іронією сказала вона, викочуючи велике блюдо з пловом. Олексій поклав собі повну тарілку, зробив перший ковток і замружився від задоволення. Як завжди, неймовірно смачно. Сестра також спробувала і з захопленням сказала: «Справді, це щось особливе». «Мамо, ну ти так точно не вмієш». Свекруха стиснула губи, але нічого не сказала. Її гордість була зачеплена, і Оксана знала, що після цього її життя вона більше не дасть. Олексій жадібно наклав повну тарілку плову, підніс ложку до рота, пережував і раптом скривився, схопив стакан з водою і залпом його випив. «Та це неможливо їсти», – пробурмотів він і подивився на Оксану. «Ти його пробувала?» Оксана здивовано подивилася на чоловіка. Вона була впевнена у своєму плові. Вона завжди готувала його з любов'ю, і такого з нею ще не траплялося. Вона взяла ложку, скуштувала, її аж пересмикнуло. Плов був пересолений просто до неможливості. Невже вона так пересолила? Таке інколи трапляється, але ж не до такої міри. А тут було відчутно, що хтось навмисно всипав туди цілу жменю солі. Оксана одразу здогадалася, чиїх рук це справа. Поки вона ненадовго виходила з кухні, Марія Петрівна, напевне, скористалася моментом, але свекруха вдала, що нічого не розуміє. «Та що ти таке кажеш, синку?» – з несподіваним подивом пробурмотіла вона, навіть бровою не повівши. Щоб підтримати свою невинність, вона демонстративно взяла зі столу ложку плову, піднесла його до губ, торкнулася і скривилася. «Ти маєш рацію, синку, та це просто неможливо їсти». І з цими словами вона без жодного докору сумління плюнула пережований рис назад у страву. «Щось ти, невістко, сьогодні перестаралася», – кинула вона через плече, забираючи плов на кухню. Оксани всередині все закипіло. Вона перевела погляд на чоловіка, на його сестру, на гостей. Всі наче нічого не помітили, а тільки мовчки взялися до іншої страви. А Олексій, замість того, щоб підтримати дружину, тільки махнув рукою. Та буває, всі інколи щось псують. Добре, що мама також щось приготувала. Вечір був остаточно зіпсований. Оксана ледь стримувала сльози, дивлячись на байдужість свого чоловіка. Йому було абсолютно байдуже на те, що сталося, а свекруха сиділа з хитрою посмішкою, задоволена собою. Оксана більше не могла тримати все в собі. «Навіщо ви це зробили?» – прямо запитала вона у Марії Петрівни. Свекруха удавано округлила очі. «Що зробила? Ви навмисне зіпсували мій плов».
Ой, господи, та що ти вигадуєш? Свекруха театрально заломила руки. Ти сама помилилася, а тепер мене звинувачуєш. А я не вигадую, твердо відповіла Оксана. Я все розумію. Ви просто не могли дозволити, щоб моя страва вийшла кращою. Та пішла б ти, не стрималась Марія Петрівна, та ще й таким тоном, що всі за столом просто замовкли. Олексій і його сестра аж побіліли. Вони чудово знали, що з мамою так говорити не можна. Вона не дозволяла себе принижувати. Але цього разу Оксана вже не мала сил терпіти. Свекруха почала верещати. Ах ти, зміюко, я ж тебе прихистила, я ж тебе годувала, а ти мені так віддячуєш? Забирайся геть з моєї квартири. Та з радістю, коротко відповіла Оксана і пішла збирати свої речі. Вона більше не хотіла цього терпіти. Навіть у батьків, де тривав ремонт, їй буде спокійніше, ніж тут. Олексій побіг за нею. Та не дратуйся ти так, почав він, наче це вона зірвалася, а не його мама. Я не дратуюсь, я просто йду туди, де мене поважатимуть. І що? І що ти збираєшся робити? Буду жити з батьками, допоки не народжу. Але навіщо так? Мама ж заспокоїться. Я не хочу чекати, поки вона заспокоїться. Я не залишуся тут ані дня. Хочеш, їдь зі мною. Ну, зам'явся Олексій, у мене алергія на будівельні матеріали. Ти ж знаєш? Оксана втомлено подивилася на чоловіка. Алергія? Про це вона дізналася тільки зараз, рік після весілля. Чи, може, це просто зручна відмазка, щоб бути з мамою? Їй стало все зрозуміло. Вона пішла з речами, більше не оглядаючись. Розлучилися вони одразу після народження дитини. Від колишнього чоловіка Оксана отримала тільки негатив та аліменти. Але з часом вона прийшла в себе, влаштувала життя, повернулася на роботу. Дитина підросла, пішла у садок, і жінка почала відкладати на власне житло. А що ж Олексій? Чула вона, що він знову одружився. Живуть із дружиною так само, у квартирі Марії Петрівни. Але от невістка виявилася не така, як Оксана. За словом у кишеню не лізе. Кажуть, свекруха тепер боїться зайвий раз висунутися зі своєї кімнати. А невістка вже придивляється, у який будинок для літніх людей її відправити. Бумеранг повернувся. Свекруха отримала своє.